Друзі, усім привіт! Покажу вам нашу перестановочку. Обіцяла вам у попередньому влозі, що розповім, навіщо ми переставили сюди шафу. Тут вона тепер стоїть біля комода. Тут ми положили матрас у нас. Ось, тому що до нас їдуть гості. Ось тут також розклали цей диван кутовий, який тут стоїть маленький. Бачите, який він великий робиться. 1,40 м на 2, здається, чи на 1,90 м. Столик свій переставила поки що сюди, буде тут стояти. Ось так. Дуже вмістка кімната. Багато помістилось. Ну і ще плюс у Влада в кімнаті там диван розкладається, робиться 1,50 м на 2. Тому там також буде спальні місця. Ось так. Приготувала цілу каструлю голубців. Ось повненька, ось ця сама велика моя. Поставлю в духовку, щоб випікалися в духовці самі смачні голубці. На фоні в мене йде серіал, який ви мені рекомендували подивитися, «Корона». Це перша серія. Тут у мене гора посуди, яку зараз потрібно перемити.
I let you down, and I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked me for. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song, tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you?
Сіла трошки, друзі, відпочити, заварила собі смачну каву. Голубці в мене вже приготувалися, вже зробила усі справи, які планувала на сьогодні. І думаю, зараз відпочину, поп'ю каву трошки і буду монтувати влог попередній, який ви вже подивилися на цей момент. Ось і трошки відпочину, насолоджуся кавою. Друзі ще їдуть, їм ще довго їхати, але нічого, головне не спішити, помаленьку.
Сподіваюсь, цей влог також буде для вас цікавим. Поділюся якимись моментами по можливості з вами. Ну і, звісно, у нас будуть дуже насичені дні. Ми дуже давно не бачилися. Я з подружкою бачилася, коли їздила в Україні, але це було таке, напевно, ми годинку одну бачилися. Це було дуже швидко. А так, ще бачилися 2 роки тому. Тому дуже сподіваюся, що цей тиждень буде для нас таким дуже насиченим і дуже класним. Посиділа я, попила каву і зрозуміла, що мені, напевно, треба ще збігати в магазин, бо згадала, що в мене нічого немає для салатів. Лише 3 огірка буквально в мене і все. Тому пішла, щоб купити овочі, ну, звісно, купила не тільки овочі. Взяла печиво. Ось такий мікс і ось такі сердечки з полуничкою. Поставлю у вазочку, буде до чаю. Взяла на салат капусту льодову. Взяла ще макарони, помідори ось такі маленькі римські, огірочки з пупирками, картопля і один часничок. Також взяла ще 10 яєць. Акція була на ось такий йогурт, це в магазині Kaufland. Якщо берете 3, то платите за 2. Взяла 6 штучок. Ось таку нарізку шиночка. Така вона велика, теж була по акції. Сир королівський ось такий, теж порізаний. Ось такий порізаний сир едамський. Молоко і сир по типу Філадельфії. Все, ось така закупка. Ну і одразу після того, як друзі відпочили, поїхали ми покататись на фунікулері, який знаходиться у парку Шльонському, який розташований у серці найбільш густонаселеного і найбільш промислового воєводства. Я вже розповідала вам, що цей парк є найбільшим у Європі і займає він майже 640 гектарів.
Оскільки ми зробили ще одну гілку для фунікулера, ми вирішили купити подвійний білет, щоб прокататись на обох гілках. Проїзд на одній гілці займає близько 15 хвилин, тому з висоти пташиного польоту можна роздивитися красиві краєвиди. І оскільки ми брали два проїзди, то ми дуже довго каталися, десь близько 30 хвилин, напевне, тому що потрібно спочатку приїхати до однієї зупинки і там пересісти вже на другу гілку і їхати зовсім в іншу сторону. А зараз ми проїжджаємо біля парку розваг Легендія. Його площа складає близько 26 гектарів. В нього можна купити білет одноразовий, так і можна купити на цілий рік і кататися необмежену кількість разів. Ну, це для справжніх екстремалів. Для мене особисто вистачило одного разу. Там є атракціони як для маленьких дітей, так і для дорослих. Зараз якраз я вам показую найбільшу американську гірку, яка там є. І вона, напевне, найстрашніша, вона робить петлі, що не дуже мені подобається, бо я взагалі не люблю такі екстремальні відпочинки. Але дивлячись на те, скільки людей завжди відвідує там ці атракціони, то означає, що дуже багато є людей, які таке полюбляють. Ось тут ми вже приїхали з одного фунікулера і будемо переходити на іншу гілку. Ми їздили у відкритому типі фунікулера, бо так, звісно, саме красивіше розглядати все. Але, звісно, хто з маленькими дітками, то їдуть ось таких закритих, тому що це небезпечно. Пробиваємо другий раз білетик і сідаємо ось такий відкритий фунікулер. Виявилося, що друга гілка фунікулеру проходить через територію зоопарку, яка є дуже великою, і для його проходження всього цього зоопарку може пройти весь день.
бо займає він понад 47 гектарів. Ми були у ньому 2 роки тому, нам дуже сподобалося, неймовірна кількість тварин, близько 2,5 тисячі мешкають у цьому зоопарку. Тут ми їхали і я приближувала, наскільки можливо, це, що вам показати. Ось лисички, наприклад, лежать, відпочивають дві, одна в одному куточку, інша в іншому куточку. Також з іншої сторони буде зараз видно, там лами ходили. Словом, ну, їде цей фунікулер не дуже по великій території зоопарку, але якусь частинку можна було розглянути. Взагалі багато вже тварин, бо це був вечір, вони вже були у своїх домівках закритих, вже не було їх на вулиці, ось тут було видно, що вже пусто, нікого немає. А так зазвичай дуже багато ходить саме у відкритих таких територіях, там і жирафи є, і слони, і бегемоти, ну, словом, тут дуже різних багато тваринок цікавих можна побачити, яких, наприклад, багато хто ніколи не бачив. Також тут є ще долина динозаврів. Це реконструкція 16 великих динозаврів, що привертає увагу не лише дітей, але й дорослих. Дуже цікаво було також їх порозглядати там, і ми, проїжджаючи, помітили, що знову там проходить якась реконструкція, знову щось нове додають, чи змінюють, чи просто реконструюють. Словом, ось тут ми якраз біля них проїжджаємо. Прокататися півгодини на фунікулері, роздивитися парк, роздивитися краєвиди з пташиного польоту дуже класно, дуже нам сподобалось, ми були дуже задоволені і, звісно, подихали свіжим повітрям самого парку і йдемо далі прогулятися по парку. Ну і, звісно, не могла я пройти мимо квітів, щоб не познімати і для вас цю красу, бо я дуже люблю любуватися, милуватися квітами. Мені подобається розглядати, як природа створює цю красу. Ну, а тут ми проходили і помітили білочку, люди зупинилися, годували їх горішками, тут їх дві, одна знизу, одна на дереві сиділа, і я намагалася чим поближче підійти до неї, щоб зняти її і було краще видно.
Вони трошки бояться, але тим не менш, коли їм кидали горішки, вони близько підбігали, брали їх, бо все-таки їсти хочеться щось смачненького. Тут ще бачу, бутилка висить, напевне, їм приносять щось поїсти, а можливо для птахів, не знаю. Словом, я ось тут намагалася помаленьку, потихеньку до неї підійти, маленькими кроками, вона ще так на мене подивилася, попозувала мені і втекла від мене. Так гарно.
Ну, тут що це? Це що це?
Це просто таке озерце тут для відпочинку.
Просто
Які гарні кущі. Зараз тут підійду ближче, подивіться, як їх багато. Яка краса. Гігантські просто. Дивіться, яка квітка. Величезна. Клас. Яка велика. Рожевенькі.
You sold me out, I did not notice. It's been going on for a while. Ooh. When grace is gone, I can see all things so clear. It was all.
Ну, а тут я показую вам нашу вечерю, яку ми їли після прогулянки. Приготувала картоплю, запекла у духовці, також посмажила сосиски польські і приготувала улюблену ось таку нашу страву. Я вже готувала, показувала такі канапки з грушею та камамбером. Ну і, звісно, як же ж без салатика, салатик обов'язково. Так, ставлю варитися супчик. Порізала цибульку, зараз натру ще моркву і курочку поріжу. Бо вже стільки всього їли за ці дні, що вже хочеться пообідати якимось легеньким супчиком. Хотіла вам показати, привезла мені, друзі, це нашого друга мама передала мені цілу коробку зефіру. Не знаю, звідки вона вгадала, але я дуже люблю зефір. І тут його в Польщі немає, лише в українському магазині. Ну, там лише білий і коштує він немало. Ось, цілу ось таку коробку, тут різний і шоколадний, і рожевий, і ось такий є всередині з такою якоюсь начинкою. Ну, словом, дуже смачний зефірчик, солодка мрія.
І також передала мені дві баночки ось такого меду, домашнього, справжнього меду, натурального. Ось другу баночку я вже перелила в свою цю для меду штуку. Це у нас кавунчик, як завжди. Це чоловік мій так гарно нарізає кавунчика, вичищає, <laughs> щоб зручно було їсти. Ось то, тут ще трошки залишилось ту баночку, тому не мию. Тому варю обід, будемо їсти супчик. Тут у мене вже стоїть рис, поставила, буду готувати сьогодні роли на вечерю. Суші роли будуть з креветкою і з червоною рибкою. Звичайні, як типу Філадельфія, щось такого. Нам подобається, дуже вони смачні. Накручу багато. Ну і ще смажені. Владік просив, щоб я обов'язково смажені зробила, бо він дуже любить. Обсмажую спочатку курочку, додала до неї цибульку, буду варити такий легенький супчик з курочкою. Далі до цибульки додаю морквочку, разом також тушкую і відправляю це все потім у кастрюльку. Так, варю з макарончиками, такими квадратними макарончиками супчик і з курочкою, смачненький. Ще кину зелень, звісно, і буде смакота. Рис вже також заправила. У мене тут 3 склянки рису. Залила 4 столових ложки рисового оцту, додала столову ложку цукру і чайну ложку солі. Нагріла до гарячого, перемішала все і залила. І оце він буде у мене стояти аж до вечора, поки не буду робити роли. Ну і ось показую результат. Накрутила роли. Смажені, звичайні зробила. Дуже ми їх любимо, прості, по типу Філадельфія, але дуже вони смачні і нам дуже подобаються. Я швидко роблю роли, взагалі люблю дуже їх робити, і тому немає для мене ніяких проблем їх накрутити. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал і до зустрічі у нових відео. Усім па-па!
Now when you are gone, I can see all things so clear. It was all pretend.